Вибачте за те, що я там случайно обірвав запис екрану, але дивіться, я вже доїхав. І зараз, напевно, створю сім'ю, але ще й треба назву придумати, там багато чого іншого. А заходимо. Там, здається, 800 тисяч за сім'ю. Творення родини. Ось 800 тисяч. Від 3 до 20 символів. Ну, яка сім'я буде? Хоча я так подумав, я не буду створювати сім'ю справді. То дивіться. Заходимо на свій мотоцикл. І зараз просто я хочу покататися на мотоциклі, щоб ви побачили, як класно мотоцикл. Ну, по-перше, ви тільки що побачили, як я задрифтів. По-друге, ні, що? Телефон трохи залагав, вибачте. Вау. Ой, бачите, тільки що, наприклад, класно взлетіло. То дивіться. Ого, ого, ого. Мощно. І атакуємо. І, до речі, дивіться, бачу он потяг. Ну, мотоцикл я його не зупиню, але наздогнатися легко. Мій мотоцикл, цей мотоцикл Юмана, це він, по-перше, не дуже дорогий, це 1 000 000 гривень. По-друге, він достатньо швидко розганяється і ідеальний для трюків. Тому рекомендую. Бум. О. Головою там вдарився. Персонаж, точніше. До речі, я не знаю, можливо, мені якусь фракцію вступити, чи просто так от насолоджуватись грою. Ну. То дивіться. Вау. Вау. Ой. Ну, тут, звичайно, і мінус є, що ви, коли втаранитесь в якийсь забор чи щось таке, то вилітаєте. Але мені здається, цей мотоцикл, він класний. Ну. Сподіваюсь, не вилечу. А ні, вилетів. У мене вже майже мотоцикл зламався. Дивіться.
У мене, здається, мотор зламався. Да, в мене зламався мотор. Тоді майно, управління транспортом, Юмана, вивантажити із сервера, майно, управління транспортом. У мене що, вони що сталося? Воу! У мене. Я ж їх вроді продав. Оце в мене просто в тому кейсі багато цих. Це попередня наступна сторінка. А, ні, це, напевно, якісь логи. Все, ось моя Юмана. І зараз просто. Фух, чуть. Я буду вже зараз в океан улечу. Дивіться, я зараз хочу запригнути. І зараз я прям ось тут от хочу. Ой. Упс. Ну нічого. Ну. І зараз просто на задньому колесі в дорогу їдемо. А тепер на розгон. Дивіться, штраф стратом получив. Ой, зараз трьохсотка розігнеться. О, до речі, я, здається, случайно заїхав на придбання державних номерів. Да, ось. Тоді може вже купити, якщо я, ну, заїхав. Придбання тоді страховки. За 20 тисяч, ну ладно, нормально, в принципі. У мене ще є 4 мільйони 202 тисячі. Страховку. А, все, придбав. Придбання номера тепер найважче. Довго підбирати класний номер. 1529, таке собі. 5926 таке собі. 98 22 таке собі. 92 63 таке собі. 57 74. О, класно, повезло, що так швидко. Я зараз тепер інвентар, оцей новий номер використати. А, точно. Це ж тільки на автомобілі можна номера встановлювати. На мотоциклі чогось не можна. Ну, і дивіться. Тоді зараз я хочу. Вау! Оце от класно зараз буде. Зараз я хочу улетіти. Треба акуратно. Акуратно, акуратно.
Сподіваюся, зараз попаду. Але невеликий шанс, напевно. Хоча. Ну, добре. Тоді підписуйтесь та ставте лайки. В наступному відео вже Майнкрафт. То все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.